Всім доброго ранку. Сьогодні знімаю для дошки об'яв. Покажу вам, що в мене залишилось і що в мене, ну, є на продаж. Тому дивимося. Залишилось дві дівчинки оці. Такі. І от дівчинка ще сидить, але в неї лапка трошки вивернута. Але ж на функцію набирання веса чи нести яйцо це не впливає. Якщо будете брати, то вона буде в півціни. Отакі дівчата. Далі залишився у нас такий красень. Вік йому десь п'ять і п'ять. І цьому теж гарнюня. Таких два. Було три, одного забрали. Отакі красавчики. Мальчики. Вага у них десь чотири з половиною — п'ять кілограмів. Отакі гарненькі хлопчики. Ще є пару уточок в цьому загоні. Тут у мене содержиться еліта. Це не помісне, це з хороших яєчок. Є дві пані на продаж. Ця світленька і одна з цих коричневих до пари. Хто буде брати, це буде до пари. Ну, от так я вам записала відео, будь ласка. Кого зацікавили дівчата або хлопчики, дзвоніть або пишіть на Viber, або на O L X составляйте заявочку, питайте. Нахожусь я в Київській області, Кагарлицький район, рядом з містом Кагарликом. Можете на O L X подивитися по карті, от, де я знаходжусь. Також можна приїхати і вибрати дівчат або хлопців, які вам сподобались. Тому з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей на каналі Вдалий Мікс.